Це не просто джип Cherokee, це Trailhawk, який ми привезли нашому клієнтові з Америки під ключ за 20 тисяч доларів. І давайте сьогодні розберемося з вами, чи є сенс переплачувати за бездорожню версію Trailhawk, чи просто купити собі джип Cherokee в гарній комплектації та не морочити собі голову. Погнали!
Hit the scene and it's all green. On go, we ain't never doing small things. Being fitted for the crown, 'cause we all kings. If you know you got the shine, let them people know it's time for the show. Hit the scene and it's all green.
Цей автомобіль ми виграли за 12 тисяч доларів на американському аукціоні. 22 рік по шильдику, 23 модельний, 50 тисяч кілометрів пробігу і гарна комплектація з двигуном 3.2 на повному приводі. А вже ж. Пошкодження у нас були мінімальні, по задній частині не було просто заднього бампера і трошки була пошкоджена ляда. Все без криміналу, безпека тут не спрацювала. Принциповим фактором для нашого клієнта це були пошкодження. Він хотів, щоб вони були мінімальні, що, в принципі, ми і зробили. Да? Поміняли задній підсилювач, купили новий бампер, зробили ляду, пофарбували це все, зібрали, і машинка, як бачите, поїхала. Якщо ви зараз відкриєте сайт Авторія, ви побачите, з яким пошкодженням продаються ці машини в нас в Україні. Це дуже сильні, серйозні битки з Америки, де спрацювала вся безпека, всі шторки, торпеда, коліна, кермо, сидіння, прям жесть. І дуже серйозні і сильні пошкодження по передній частині, де треба міняти лонжерони або навіть міняти всю передню частину або четверть. Ну це реально жесть. Тому я рахую, що цей автомобіль ми купили дуже вигідно для таких пошкоджень, такого пробігу та такого стану. Під капотом цього красення стоїть бензиновий двигун 3,2 літра V6 на 271 кінську силу та 324 Нм крутного моменту, яка працює в парі з 9-ступеневою автоматичною коробкою передач типу гідротрансформатор від ZF. Цей двигун максимально надійний, він атмосферний, ідеально залітає газ для поціновувачів економної їзди. І також тут стоїть система, яка вимикає частину циліндрів для економії, знову ж таки, палива. Да? В цілому надійний двигун, проблем в нього прям таких кримінальних, глобальних немає. Катайтеся, обслуговуйте, міняйте мастило раз в 10 тисяч кілометрів і буде вам щастя. До речі, цей двигун може переварювати 92-й бензин, що також є додатково для вас економією. Цей автомобіль ми доставили до нас в Україну за 2 місяці і 1 тиждень з моменту його виграшу в Америці на аукціоні. Мінімальний термін доставки автомобіля з Америки складає 3 тижні, а максимальний десь 2,5 місяці, в тому разі, якщо ми перероблюємо документи на ті, які нам необхідні, на експортні документи. Розповідь про салон. Хочу почати з того, в якому класному стані кермо. Воно матове, без подряпин і взагалі таке відчуття, що машина нова, тільки з салону виїхала, при тому, що у нас пробіг 50 тисяч кілометрів. І в цілому, як кузов машини, так і салон в дуже класному стані. Я розумію, що минулий власник в Америці дуже дбав за цією автівкою. В цілому, друзі, ну матеріали тут такі собі, це джип. Треба розуміти, що да, вони там сильно не гоняться за м'яким пластиком, там, чи щоб це там все дуже там класно, круто виглядало. Да, він такий, знаєте, м'якенький, торпеда також м'якенька, але ти коли дивишся на це все, ти розумієш, що це дешево. Ось тут такий пластик, Ну, типа дешево, друзі. На кермі тут, от, бачите, тут написано since 1941 року, але могли б тут якийсь метал зробити, тут такий пластик також дішманський. Ну, блін, просто машина необіваєма для того, щоб їздити на бездоріжжя. Ось і все. Тому вони сильно там не запарюються, да, над матеріалами салону, просто щоб це було надійно і комфортно вам. Ось і все. В будь-якому разі, тут є шкіра, вона перфорована, вона, ну, це скоріш екошкіра, ніж натуральна. Сидіння в нас з вентиляцією, з підігрівом, з пам'яттю. Кермо, є підігрів керма, мертві зони, круїз-контроль, камера заднього виду присутня, двохзонний клімат. CarPlay тут також є, але CarPlay дротовий. Бездротового тут ще немає. Android Auto, Apple CarPlay, все присутнє. Ну, біла стеля, мені хотілося б вже, щоб вона була чорна, то може я вже забагато хочу. Дуже класні сидіння. От вони прям комфортні-комфортні. Як в стандартному американському автомобілі, вони так прям м'які, як диван, знаєте, такий шкіряний, дуже класно тут знаходитися. Мені подобається. Я буду завтра цю машину везти в Київ, до нашого клієнта віддавати, що там у нас будуть справи по Києву, тому я їду на цій машині. Я думаю, що я на трасі кайфану від неї. Я так розумію, що бренд Jeep, він колаборується з брендом Mercedes-Benz, тому що це блок керування дзеркалами, да, вікнами, прямо як в Мерседесі. І двері тут зачиняються так само, як в Мерседесі. У мене був Мерс B-клас електричний з Америки. І ось цей блок, звук закривання дверей, він, ну, прям однаковий, да? Розумію, що щось вони там беруть від них. Так, на центральній консолі в нас є багато режимів їзди, авто, snow, спорт навіть є, пісок або грязь та режим їзди, який вирізняє Trailhawk версію від звичайної, це Rock, тобто камені. Можна ще там спускатися з гори, там їздити по каменям також. Ця машина має багато плюшок для зручної їзди, але преміум тут не пахне. Є в нас розеточка 12 вольт, USB, AUX навіть вони ставлять в 22-му році, в 23-му є досі AUX. В підлокітничку у нас є також USB, він великий, тобто це стандартний класичний американський паркетник, в якому є багато ніж та багато пристроїв для зарядки вашого автомобіля. Автомобіль має опцію Easy Entry, це коли сидіння від'їжджає повністю назад, щоб вам було зручно виходити з машини та сідати. Навіть при тому, що зараз сидіння повністю назад від'їхало, мені сидіти, ну, нормально. Якщо так от трошки ноги простягнути вперед під сидіння, ну, реально можна так і їхати навіть, да? При тому, що в мене зріст 1,82 см. Задній ряд в нас, він високий і він вищий, ніж передній. Тобто я сиджу так, от, знаєте, як на якійсь трибуні. Підлокітничок в нас є, він ось такий, тут є два підстаканнички. Ну, все максимально просто, аскетично, ну, такий, знаєте, от дешманський пластик тут, і тут такий прям дешево-дешево. У нас є воздуховод, розеточка, звичайно, на 150 вольт, ось така американська, і два USB, і USB-C також є два.
Отакі <laughs> фонарики, подивіться, так прикольні які. Типу такі маленькі піндюрки в стелі хаотично якось зроблені. Ну як, коли в нормальних машинах, да, цей блок ось тут знаходиться, або ось тут, да, щоб було зручно читати. Ні, а джип пішли далі. Вони зробили прямо тут посередині стелі. Ну, в принципі, це логічно, щоб прям світло і падає на ваші руки, там, на книгу, чи що ви тут будете робити. А що не очень? Ну, це зручно. Ось так. Ви бачите, в мене руки підсвічуються. Але я знову ж таки, єдине, що тут така дішманська жовта лампочка, ну що не було у вас там долара поставити нормальний білий світодіодик, але ну, прикольне рішення, таке я перший раз бачу, таке маленьке, ну, цікаво зроблено, молодці. А вже ж відкидаються, тут є кнопочка, що падають вниз, і у вас утворюється повноцінна рівна підлога. Я ніяк не можу звикнути до того, що в нас кнопка зачинення електроляди знаходиться не на самій ляді, а ось тут збоку зліва. Це така штука у всіх джипах знаходиться тут. Так, бачимо, знову ж таки, в багажнику багато ніж, розеточки присутні, лампочка. Тут же, до речі, лампочка біла і там біла. Чого не поставити білу в салоні, не зрозумію. Під поликом бачимо ось таке колесо. Це резина для бездоріжжя. І, до речі, ця машина приїхала до нас з Америки саме на такій резині для бездоріжжя. Але клієнт сказав: хлопці, будь ласка, можете мені замінити її на звичайну шосейну. І вже ж ми купили йому шосейну резину і віддамо грязьову, навіщо нам потрібно. Але ми сьогодні з вами тут зібралися не для цього. А ось для цього. Я вже ж не офроудер, і це автомобіль нашого клієнта, ми не можемо його гвалтувати, але якісь проходочки, кадри на бездоріжжі ми для вас запишемо. І давайте поговоримо, чим ця версія Trailhawk відрізняється від звичайного гражданського джипа Cherokee. Ми бачимо з вами, да, що по всьому кузову автомобіля є шильдики Trailhawk, ось такі Trail Rated 4х4. У нас є в передній частині червоні крюки, це все ось такі зовні моменти, які відрізняють Trailhawk від звичайної версії. Змінений кут зрізу переднього бамперу для того, щоб ви могли заїхати на більший пагорб. Також кліренс. Він збільшений на 2 см в порівнянні зі звичайною версією. Для того, щоб ви на бездоріжжі не пошкодили днище автомобіля, вони зробили захист не пластиковий, а металевий. І найважніша, я думаю, опція для офроудерів – це те, що тут з'явилася роздатка. В звичайних версіях її немає, і додали вони ще режим "Rock", типа їзда по камінню, по горах.
Jeep Cherokee Trailhawk в рестайлінгу від 2019 року стартують в бюджет від приблизно 18,5 тисяч доларів за живий адекватний варіант з нормальним пробігом. В принципі, в такі ж кошти і стають рестайлінгові джипи Cherokee звичайні, але в крутих комплектаціях. Тому тут вже вибір за вами. Або купувати собі бездорожню версію ось цю Trailhawk, або купувати собі звичайний джип, але в максимальній комплектації, якщо ви їздите просто по звичайним дорогам по місту. Я розумію, що ця версія Trailhawk саме, вона не потрібна там 80% людям, які катаються просто по місту або виїжджають там на природу по бездорожжю. З цими задачами справиться звичайний Cherokee, розумієте? А ось ті, хто прям поціновувачі, розуміють, навіщо їм ця машина, хто виїжджає на оффроуд, на жорсткий оффроуд, то вже ж да, для вас ця машина, ви будете від неї кайфувати, будете приїжджати всюди, і в болоті, і в багнюці, тим паче з грязьовою резиною. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, тому що ми для вас стараємось та робимо дійсно якісний україномовний контент. Обов'язково поставте лайк цьому відео і, будь ласка, в коментарях напишіть, яку наступну машину ви хочете побачити на нашому огляді. А якщо ви хочете собі автомобіль США, Кореї чи Європи, то звертайтеся в нашу компанію DSL Auto. Всі наші контакти ви знайдете в описі під цим відео.